А у мене сьогодні знову гарбуз. Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. А у мене сьогодні печеня в гарбузі. Сьогодні будемо запікати м'ясо та овочі саме в цьому сезонному осінньому продукті печеня в гарбузі. Для м'яса, запеченого в гарбузі, нам потрібен сам гарбуз. У мене тут 2,5 кг гарбуза. М'ясо я взяла десь 2,5 теж кілограми, але думаю, що не все поміститься. Гриби, цибуля, морква, перець, сіль та спеції. На початок підготуємо гарбуз. Зріжемо верхівку, це в нас буде своєрідна кришечка. Важко ріжеться, тому треба бути досить уважними і обережними. Бажано різати, тримати ножик під кутом, щоб гарно нам тоді кришечка приставала до гарбуза. Була своєрідною кришечкою, а не просто зверху накрита, яке сповзе. Тепер нам треба вичистити всю серцевину. І я приберу трішечки м'якоті гарбуза. Зрізаю трішки від кришки. Так, це нам не треба. І зараз все зачистю ложкою. Викладаю все насіння, яке було всередині, воно нам не потрібне. А можна його помити та й посмажити та полускати. Гарбузове насіння, воно дуже корисне. Так, зачистила. Зараз трішки обріжу ось тут частинку, витру його і буду займатися м'ясом. Так, зараз зачистю, але спочатку примірю все. Кришечка не падає. Прибираю все, що мені не потрібно.
Такий казанок у мене отримався. Буду наповнювати його м'ясом, грибами, морквою та цибулею. Гарбуз зачистила, зараз його прибираю, займаюся м'ясом. М'ясо я брала свинину, шию свині, трішки є сальця, але нічого страшного, буде соковито і смачно. М'ясо буду нарізати невеличкими шматочками, попередньо їх просмажу на сковорідці. М'ясо нарізала, буду його смажити. В сковорідку не буду додавати нічого, тому що є сальце, яке пустить жирок, і так м'ясо просмажиться до появи золотистої шкірочки. Викладаю м'ясо у розігріту сковорідку. М'ясо може бути різним. Це може бути і шия свині, якщо хочете пісненько взяти лопатку, можна реберця навіть попробувати. І не тільки свине м'ясо, це може бути і яловичина, і баранина, тобто за вашими уподобаннями. Я сьогодні експериментую, не експериментую, я готую зі свининою. Підготую цибулю, наріжу її, розріжу її навпіл, а тепер просто половинку на невеличкі шматочки. М'ясо піджарюється, додаю цибулю. Цибулю теж піджарю до золотистого кольору. Перекладаю м'ясо з цибулею поки що в миску, а далі займуся грибами. Гриби наріжу крупно на 4 частини і трішечки просмажу на сковорідці. Без кришки, щоб не пустили сік, а присмажилися. В сковорідку додаю гриби, масло не додаю на суху сковорідку. Зараз вони трішки просмажаться і будемо вже начиняти гарбуз. Поки гриби смажаться, поріжу моркву кілечками, невеличкими кілечками.
Перець теж наріжу невеличкими частинками, але вже смажити не буду ні перець, ні моркву. Усі складові готові, зараз буду наповнювати гарбуз. Буду наповнювати шарами м'ясо, гриби та трішки овочів. Кожен шар буду посипати спеціями та сіллю. Прибираємо нашу кришку, вкладаю на дно м'ясо з цибулею. Останній шар трішечки перцю, 2 зубочки часнику для запаху і гілочка розмарину. Знову все перчити буду та солити. Води наливати не буду, тому що гарбуз пустить сік і інгредієнти теж пустять сік. Духовку розігріла на 200 градусів, поставлю туди гарбуз, буде запікатися десь години дві, але буду дивитися, можливо менше, можливо більше. У процесі дістану та змажу ще рослинною олією. Подивимося, що в нас тут відбувається. Ну, ще сирувати, навіть по перцю. Стоїть уже 1,5 години. Закриваю кришечку і поставлю ще в духовку. Але перше, що зроблю олією, щоб шкірка така була у нас більш блискуча і зажариста. Поставлю гарбуз іще в духовку десь на годинку, можливо менше. Подивлюся потім, чи приготувалися всі інгредієнти. Гарбуз простояв в духовці десь 2,5 години. І ось такий красень у мене отримався.
Подивимося всередину. Все пропечене, овочі пропечені. Залишилося тільки смакувати. Смачного! Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобався рецепт печення в гарбузі, переходьте на мій канал, там ви знайдете багато цікавих рецептів. І не забудьте підписатися, це буде ваша вдячність за мої рецепти.